І так, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні знову за рибу гроші буду розказувати за чашечки Wildo. Розжився я от такою от куксою. Вона називається каса, це кружка кукса тарілка. Вона не складна, вона пластикова, вона прикольна, вона нагадує кукси, які використовують фіни, наприклад, які використовує шведська армія, з неї зручно пити, з неї зручно їсти. Тому от така 300-міліграмова кукса має місце в моєму спорядженні, зараз активно нею користуюся. Коли мені треба було користуватися активно якоюсь невеличкою чашечкою, тобто ти там десь приходиш до хлопців на позиції, у мене лежала отака от кружечка. Це моя кружка, вона зі мною пройшла і ООС, вона зі мною пройшла і повномасштабне вторгнення. Вона багато разів складалася і розкладалася, вона така вже пошарпана, всередині там таке вже трошки накип від кави. Десь ти приходиш попити кави, щось там з хлопцями, зараз мороз на дворі, тобто вона не опікає руки, вона не опікає ваші губи, вона допомагає попити каву, мати свою чашечку, з неї можна навіть їсти, якщо потрібно. Зараз купив нову таку дружині, от вона нова, може в перший чи в другий раз її розкладаю, досить тяжко нова розкладається. Коштує копійки, реально допомагає жити, реально допомагає в бойових умовах, нічого майже не важить, важить вона якихось 30 грамів. І з нею досить зручно працювати. Маю ще таку від Емтаку, нічого не хочу сказати, але ну, просто подивіться на стан даної кружечки. Просто подивіться на стан самого матеріалу, з якого вона зроблена, як він. Ну, от просто для порівняння давайте візьмемо мою стару. Моя буде з наліпочкою. З наліпочкою знизу, ця без наліпочки. Тобто подивіться на стан, подивіться на те, як вони виконані. Нічого не хочу сказати поганого про МТАК, досить непогані речі робить, але кружечки Wildo особисто в мене це One Love, займають левову частку мого спорядження. Це моя улюблена кружечка, вона зі мною їздить всюди. Я її ложу в кишеню в свої брюки карго, і вона зі мною катається.
Таке в мене сьогодні відео. Знову за рибу гроші, знову за комплекти Wildo. Особисто від себе безмежно рекомендую, безмежно дякую. Використовуються в британській армії, використовуються, ну, принаймні я бачу їх в британській армії, в шведській армії вони, наскільки я пам'ятаю, офіційно є постачальниками для армії посуду. Отака от є ще, це 200 мг, і є ще більша кружка. В моїх попередніх відео я лишу посилання під цим відео. Є велика кружка-тарілка на 500 мл. Зручно, не тяжко, багато не займає, комфорту додає просто, просто нереально. Таке сьогодні відео, такі в мене кружечки, тепер маю ще таку касу або ж кукса. Все, що хотів розказати, все, що хотів показати. Від себе особисто рекомендую оцю от малютку. Реально не один раз виручала, просто десь з хлопцями попити кави, щоб не користуватися якимись одноразовими стаканчиками. Дістав, потім вологою серветкою протер і заховав в кишеню. Таке відео, такі в мене справи. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. З вами був Лєший. До нових зустрічей.